Так, друзі, всім добрий вечір. Так як зараз уже у нас, може, воно і видно нормально, але темніє вже. Як ви поняли, вже опять ми ось на нашому полі тут. Думали сьогодні змолотити кукурузу, але погода нас трошки підвела, ребята. Ну вчора ось о, участочок невеличкий. Тут, мабуть, соток із тридцять-сорок, десь отако примерно. То люди вже змолотили. Ну, нічого. Так буває. Ми сьогодні теж думали молотити. Коротше, як вийшло, ребята? Получилося, що по прогнозу подивилися, ніяких дощів нічого не передавало на сьогодні. Але з утра встали, а воно легенький сніжок. Ну, соответственно, вже сніжок ще куди не йшло. Там він геть малесенький був. Ну, думаю, він якраз до десяти дня чи до одинадцяти часов дня підростане і будемо все одно все-таки молотити ми. Ну, получилося геть друга ситуація, так як у дев'ять часов почало мрякотіти таке, воно все ще, ребята, десь недільку-дві, і ми точно вже змолотимо нашу ось цю площу. Що по цій? Дивлюся, коротше, хотів би вам показати ще ось. Дивіться. Це в нас. Коротше, ось, дивіться, друзі. Ось. Отак між оце, що змолоченою, бачите, площею і цією. Іде межа. І я так поняв, ось він. Ну, це вже не моя, а ось та, що моя була посіяна, і він, напевно, чуть-чуть <laughs> звернув. Якщо видно на відео, зацепив трішки ось цього <laughs> рядка там. Та ладно вже, тут метрів п'ять він його зацепив. Нічого страшного, переживемо. Так, потері є. Ось, дивіться. Качанчики є. Ну, по самій площі я б не сказав, що багато, так як ось теж є. І ось трошки є. Це люди, може, ось прийдуть та будуть вже хтось та й собирати. Та ні, є і ось. Ну, це, мабуть, ребята, та, що, поняли, мені кажеться, що попадала була. Це більше всього, що та, що була, ну, точніше, та, що долі лежала, яку звалило, то та і упала.
Так, а ну щас я... Так що, друзі, отаке сьогодні відео ні о чому. Але хочеться до вас вийти трошечки в такий ефірчик, заснять невеличкий відосик. Я трошки ось таке коснув, ну нічого страшного, що він сюди зайшов, я думаю, ось бачите, воно видно отак. Іде, іде, а сюди, мабуть, він, чому я звернув колесом, чи Бог його зна. Ну, зацепив піврядка. Я не вважаю, що це прям критично, щоб із-за нього лаяться. Якщо якось так. Хай собі буде. Дивимося в нас далі, тут теж. Ой, так а чого ні, тут дивлюся, положила ще й собі <laughs> насобирати. Наверно, треба піти взяти лантух, та точно, що собі підсобирати чуть-чуть. Ви знаєте, хочу зайти, друзі, ось сюди, так як я тут з цього краю іменно ніколи не заходив. Оце, мабуть, ну, весь сезон, оце літо, весна, осінь, я сюди не ходив, іменно по цьому краю. З того краю ми всі, то машини заїдемо, там пройдемося. А з цього краю і не заходив. О, ту, що я зрубував, ось акаційку виросла. Треба опять зрізати. Дивіться, ребята, ось яка. Це за два года. <laughs> Бо в тому году, ну, навіть по осі вона такенька була, а це вже, дивлюсь, витяглася. Вже темніє, будемо заканчувати. Короче, зараз цей відосик. Зараз я ще трошечки пройду сюди в край. Глянемо, може тут уже попоралися. Та не треба й молотить буде. Да ні, наче стоїть уся. Ну, я маю в виду. Е, поняли, що. Короче, що не виламали її. Але стоїть, а ну, качани не падають. Та ні, нормально вона ж. І ви знаєте, така ще не так, що геть ложа її. Є там моментами її положило, але, але це моменти. Виходимо, бо я вже ногами ось положив її. Так що якось так. Ребятки, зараз виходимо. Да, вершки попадали. Бачите, вона, вон якщо ви, ну, подивіться, з яка вона висотою була, ті, що вершки ще не відпали. Аж воно. А зараз, звісно, да, низькувата вона стала. Щас я поправлю. Так, так, так. Блін, зараз оця ось колючка де-не-де є, ребята. Це капець просто.
Блін, заколебало. Ну, ногою так раз. Все, друзі. Будемо, будемо вже їхати додому. Не вийшло у нас сьогодні змолотити, але договорились були ми вже і за комбайна. Должен був молотити у нас кейс. І машину там знайшли теж. Ну, цієї людини, що комбайн, у нього і машина своя, то він, звісно, вивезе. Молотить, не знаю, друзі. Напишіть, у кого яка ціна на молотіння. Але, ну, нам сказав там три тисячі гривень за гектар. Інтересно, по яких областях і районах в людей теж зараз стоїть комбайн, щоб змолотити. Так що от пишіться, якщо можете. Ну і, друзі, ставимо лайкосик угору. Та можна і вниз. Нічого страшного. Не всі люди, всі не можуть бути, щоб усім все нравилося. Так що можете і вниз, і вгору ставити, по вашому бажанню. Але в коментарях напишіть, будь ласка, дійсно, що в кого яка ціна. Мені просто навіть інтересно на комбайн. У нас виходить, що дивіться, бачите, ось крайок, зараз вам покажу. Як от ходить, бачите, ось край, там построєчка була. Це раніше, оце ж я вам через що казав, що участки. Тут аж це годі, мабуть, з двадцять назад чи п'ятнадцять назад навіть фундамент заклали були люди. І так фундамент і остався. Більш ніхто тут нічого й не строїло. Коротше, дивіться, ось край, бачите, наверное, як розвертався. Ну, воно везде так. На розвороті то пару качанчиків є, що впало. Ну, я думаю, це не суттєво так, щоб страшно. Дуже. Все, друзі, будемо закінчувати відосик. Не забудьте написати тільки, хто в кого яка ціна на комбайн. Дуже інтересно. А, я ж не доказав, наверное, що на... Коротше, якщо ось, наприклад, беремо, ось бачите, тут двадцять-тридцять соток, це вже по сотках вважається. Сотка п'ятдесят гривень. Отак би правильно, да. Сотка п'ятдесят гривень, ну а гектар три тисячі. Ото от так от. Все, друзі. Доходимо до машини. Вечір настав. Будемо мчати додому. Зараз, так як скоро включать уже світло в нас. І ще треба багато чого зробити, поки це світло не виключили. Бо завтра ще на працю їхати на сутки. Так що, друзяки, всім пока-пока. Зараз, ну, Максик, привіт.
Привет.
Бачите, вже темно, зйомка трошки, звісно, не така вже.
Забрали від баби нашого кіндера і мчим додому. Все, друзі. Всім пока-пока. Всім дякую за перегляд. Все, друзі, будемо мчати. До слідуючого відео.